Весна, весна, невже весна? І справді ні, не сниться. І сонце, і небо синь ясна.
У теплім, теплім під ми спали довгу-довгу ніч. Але тепер на волю вийшли ми з теплим подихом весни. У нас тепер одне лиш діло, як світ розквітнуть і рости.
Мені рости нема потреби, охоти теж на це нема. Мені одно робити треба і час не гаяти дарма. Ось паутиння треба звити між гілочок та стовбурів, щоб тих комашок наловити та в неволю затащити.
Я чула, квіти вже розквітли, лечу далеко я вперед і поспішаю брати мед. То швидше, швидше до роботи, бо вже весна, весна, весна. Ой, як гарно, скільки світла, як хороше на світі жити, коли навколо все розквітло, все хоче з сонечком дружить. І вже не треба повертати у той старий трухлявий пень, а можна весело літати і танцювати цілий день.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб небо відлетіти. І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо.
Що ж, як нічого не тривож, веселися та гуляй, провчу тебе я, так і знай. Як спіймаю паутину і руки, ноги як скручу, та кину в темну комірчину і танцюй там досхочу.
От ти, поганий павучисько, ні з ким дружить не хочеш ти. Дивись, навколо все розквітло, все хоче з сонечком дружить.
Піду тихенько причаюсь, подумаю, як далі бути.
Ти тут, метелику, нарешті
Шукала. Де ж ти, де ж ти? Питала в квітів і комах.
А хто ти?
Я вишнева гілочка. В садку згори я бачила, як ти так чітко виконував балетні різні номери. Але ж на тебе із-за дуба дивився розлючений павук. Павук чудовисько страшенне, тобі він заподіє лихо. Ще й іншим це йому не важко. Підмовить проти тебе вмить. На щастя, бджоли та мурашки відмовились тебе ловить.
От бачиш, є й в мене друзі, спасибі їм понад усе.
Метелику, ти не журись, ми павука проженемо.
Навколо справді всі працюють, і це, напевно, так і слід. Ні, ні, я ледарем не буду. І всім комашкам докажу, що працювати також вмію, і їм також допоможу. Але ж я нічого не вмію, окрім того, що танцювати.
У нас тут є одна сусідка, дуже досвідчена бджола. Вона все вміє, розуміє, всього зазнала на віку. Її цінують і шанують не тільки в нашому садку.
Ой, квіточко, летім негайно, сідай-но на моє плече.
Хто там? Це ми, бджілко, я й метелик.
Чому до мене завітали?
Я хочу друзям в поміч стати, та вмію лиш я танцювати.
Ти можеш танцювати далі і переносити пилок. Робота ця тобі під силу. Літай собі, як досі звик, танцюй, а разом з тим із квітки в квітку пилок у лапках перенось.
Комашки, чуєте, трудяшки, вже є робота в мене теж. Тепер я завжди буду так робити, щоб всі могли мене любити. Геть, павучисько!
Із нашого саду.
Ми хочемо у мирі жити і прославляти нашу землю, і з іншими також дружити.
Геть, геть, геть!
Я сонячний промінчик в долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю. Промінчиком чарівним розраджу й звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом він, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Бо хто охочий до роботи, то хай танцює залюбки.